Леонід Лібов щука, байка. На щуку хтось бо магу суд подав, Щоб буцім би вона таке виробляла, що у ставу ніхто життя не мав. Того заїла в смерть, другого бідрала, Піймали щуку по молоці та в шоплиці Гурток до суду притаскали, хоча чуби мокранькі стали. На той раз з були якісь два осли, одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Усе народ, як бачите, такий, добрячий та плохий, За стряпчого, як за всіх ди годиться, була представлена лисиця. А чутка у гаю була така, що ніби щука та частенько. Як тільки зробиться темненько, лисиці шле то щупачка, то сатийку карасиків живеньких або линів гарненьких, чи справді так було, чи, може хто збрехав, хто ворогів не мав. А все-таки Катюсі, як кажуть, буде по заслусі. зійшлися судді, стали розбирати, коли і як воно, і що їй присудити, як не мудруй, а правди нігде, діти, хіці не можна поховати. недовго думали. Рішили і щуку на вербі повісити звеліли. Тут дозвольте і мені, панове річ, держать, тут обізвалася лисиця. Розбійницю таку не так судить, годиться, щоб більше жаху їй завдать. І щоб усяк боявся так робити, у річці бражу щуку топити. Розумна річ, всі зачали гукати. Послухали лисичку і щуку кинули у річку.